Вітаю всіх учасників науково-практичної конференції «Неінвазивна вентиляція легень в домашніх умовах у пацієнтів з нейром'язовими захворюваннями». Я дуже вдячний Хмельниччині за те, що вона прийняла в себе таку подію. І це вже подія, яка відповідає третьому етапу проєкту тисяча п'ятсот років виживання. Хочу щиро подякувати від себе особисто, від комітету громадській організації Дюшен, Дюшена України за їхню невтомну роботу. Уже кілька років наш комітет з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування підтримує проєкти, які не просто говорять про проблеми, а реально змінюють ситуацію в українській медицині. Респіраторна підтримка – це не просто медичний термін, це життя конкретних людей, їхніх родин. Ми працюємо над тим, щоб в Україні з'явилася справжня система, не точкові рішення на рівні місцевої влади, на рівні волонтерів, на рівні громадських організацій, а системний підхід до виявлення хронічної дихальної недостатності. Причому ця система допоможе не лише пацієнтам з нейром'язовими захворюваннями, а й усім, хто цього потребує. Разом з Міністерством охорони здоров'я ми також рухаємося в питанні системного обстеження та лікування пацієнтів з м'язовою дистрофією Дюшена. Дякую всім лікарям, активістам, батькам за те, що не здаєтесь. Ваша наполегливість робить нашу систему охорони здоров'я кращою. Продовжуємо працювати разом, у нас є конкретні цілі, і ми їх досягнемо. Сподіваюсь, що така ціль, вона вже не в далекому майбутньому, а це все буде ще досить швидко, в нас немає іншого виходу. Ми маємо робити сьогодні все швидко, і медицина має бути високотехнологічною, а головне доступною до пацієнта.